Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Сьогодні поговоримо про те, що робити, якщо повістка надійшла, а ви перебуваєте за кордоном. Я маю на увазі повістку від Т Ц К, звісно. В цьому відео розповім, які дії необхідно вчинити і що треба повідомити Т Ц К, і для чого це треба зробити, і який порядок надсилання повісток, які стосуються таких громадян, які перебувають на сьогоднішній день за кордоном. Проаналізуємо постанову Кабміна п'ятсот шістдесят в цій частині і разом з вами про, ну, подивимося, почитаємо всі ці питання і зробимо відповідні висновки. Тому залишайтесь на каналі, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Є ще в мене Telegram-канал, тут ку ар-код розміщений, просто наводите на нього телефон і все, і переходите на Telegram-канал, це не складно. Там в Telegram-каналі повідомляю оперативно про зміни діючого законодавства, там судову практику аналізую, ну, звісно, там про важливі новини також повідомляю, що стосується там і законодавства, і правил мобілізації в тому числі. Тому залишайтесь, підписуйтесь на канал. Ну і поширте це відео, якщо ви будете вважати його корисним. І так, давайте спочатку подивимось щодо порядку вручення повісток, да, яким чином вони в нас надсилаються і яким чином оповіщуються громадяни. Це постанова п'ятсот шістдесят Кабміна, як я і сказав, пункт тридцять четвертий, і от ми його процитуємо, щоб зрозуміти, куди ж все ж таки може бути надіслана на сьогоднішній день повістка. Повістка про виклик резервіста або військовозобов'язаного до ер те це ка та ес пе або його відділу, ну або також до органів ес бе у, може бути надіслана зазначеними органами військового управління, органами засобами поштового зв'язку, рекомендованим поштовим відправленням з описом вкладення та повідомленням про вручення з повідомленням про вручення на адресу його місця проживання після завершення шістдесяти днів, відведених законодавством на уточнення своїх облікових даних, у тому числі адреси місця проживання. Ну, тобто, зрозуміло, да, рекомендований лист, який на сьогоднішній день надсилаються, їх дуже багато приходить таких повісток, і мені повідомляють підписники, клієнти звертаються також, що на сьогоднішній день розсилка є. Ну і, звісно, ви бачили там офіційну інформацію від Укрпошти, також раніше там про це зазначалось, скільки там повісток було надіслано. У разі, коли резервіст або військовозобов'язаний уточнив свої облікові дані після завершення шістдесяти днів, відведених законодавством на уточнення своїх облікових даних, повістка може надсилатися на адресу місця проживання, зазначену резервістом або військовозобов'язаним під час уточнення облікових даних. Е, у разі неуточнення протягом шістдесяти днів резервістом або військовозобов'язаним своєї адреси місця проживання повістка може надсилатися на його адресу зареєстрованого, задекларованого місця проживання. Знову ж таки, розуміємо наступне, що на сьогоднішній день питання надсилання повістки визначено і на ту адресу, і на ту адресу, тобто їх дві. Одна адреса та, що ви зареєстровані, і якщо ви виїжджали за кордон і не знімали з місця реєстрації, вона у вас залишається, звісно, тут на Україні. І друга адреса, яку ви зазначили під час уточнення облікових даних.
Тобто, коли ви виїжджаєте за кордон, ну, деякі громадяни у нас, да, зазначають адресу за кордоном, уточнюють облікові дані, зазначають там, ну, припустімо, Польща там, або Німеччина в своєму резерв плюс, але отримують повістку на адресу, яка зареєстрована, ну, людина, за якою зареєстрована на території України. І ви спитаєте, чи законно це чи ні, от тридцять четвертий пункт нам відповідає, чому з цього пункту я і почав, він відповідає, що так законно, тому що тут написано «може бути надіслана». Тобто і в першому випадку вона може бути надіслана на адресу, яку зазначила людина під час уточнення даних, і у другому випадку вона може бути надіслана, якщо ви адресу таку не зазначали. Тобто немає чітко зазначено, що обов'язково Т Ц К надсилає лише на ту адресу, яку ви уточнили і зазначили в вашому е, цьому резерв плюс. Тобто уточнили дані і зазначили, там, що ви перебуваєте там за кордоном. І тому Т Ц К повинна надсилати саме туди. Звісно, за кордон повістки на сьогоднішній день не надсилаються. Ну, от на момент е, цього відео вони не надсилаються, поки я його знімаю. Поки що змін таких не було. І рухаємось далі. Тепер ми подивимось пункт сорок перший цієї ж постанови. В комплексі е, поясню навіщо. Е, пункт сорок перший. Належним підтвердженням оповіщення резервіста або військовозобов'язаного. Тобто ми подивились, куди вони можуть надсилатись, а тепер подивимось, що буде належним підтвердженням вашого оповіщення, да? Те, що ви оповіщені належним чином і можете бути притягнуті до відповідальності, якщо не з'явилися за, такі, за такою повісткою. Належним підтвердженням оповіщення резервіста або військовозобов'язаного про виклик до Р Т Ц К та С П або його відділу чи відповідного підрозділу розвідувальних органів центрального органу, там, регіональних органів С Б У є. Перше. У разі вручення повістки особистий підпис про отримання повістки, ну, це не наш випадок, да? І другий пункт у нас розділений на декілька абзаців. У разі надсилання повістки засобом поштового зв'язку. Перше. День отримання такого поштового відправлення особою, що підтверджується інформацією та або документами від поштового оператора. Ну, це дуже просто. Вам вручили, ви отримали, підписали, все. Ви повідомлені належним чином, тут все зрозуміло. Друге. День проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати поштове відправлення чи день проставлення відмітки про відсутність особи за адресою місця проживання особи, повідомленою цією особою територіальному центру комплектування та соцпідтримки під час уточнення своїх облікових даних. Запам'ятали, да? І от ще один абзац. День проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати поштове відправлення чи день проставлення відмітки про відсутність особи за адресою задекларованого, зареєстрованого місця проживання в установленому законом порядку, якщо, ну, зараз поясню, це та адреса, яка у вас проставляється в паспорті, за якою ви прописані, да, як в народі кажуть, задекларовані, зареєстровані. Якщо, і тут увага, дуже важливий момент, якщо ця особа не повідомила територіальному центру комплектування та соціальної підтримки іншої адреси місця проживання. З цього робимо наступні висновки.
Надсилати повістки можуть на обидві адреси. І на ту, що ви зазначили під час уточнення даних, і на ту, яку Т Ц К знайде в вашій реєстрації, да, там, ну, шляхом взаємодії цих реєстрів, там, за допомогою трембіти і за допомогою цього реєстру оберіг. Вони знайдуть цю адресу, тобто це не складно, да, там зробили запит, отримали. Можуть вони надсилати? Так, можуть. Тепер питання відповідальності. Да, якщо ви перебуваєте за кордоном, вказали Польща, а надійшла повістка вам додому. Чи вважаєтесь ви належним чином повідомлені про те, що вас викликають до Т Ц К та С П? Як ми бачимо з пункту сорок першого і читаємо разом, то, точніше я читаю, ви слухаєте. Ще раз, день проставлення у поштовому, ну, що, що вважається підтвердженням вашого оповіщення, день проставлення поштовому повідомлення відмітки про відмову отримати поштове відправлення, чи день проставлення відмітки про відсутність. Якщо у вас там немає, звісно, це буде відсутність і буде проставлена така відмітка щодо зареєстрованого, задекларованого місця проживання, якщо ця особа не повідомила Т Ц К та С П іншу адресу місця проживання. Якщо ви повідомили через Резерв Плюс іншу адресу місця проживання, то Т Ц К та С П, ну, виходячи з цього пункту сорок першого, повинні направляти повістку вам на цю адресу, яку ви повідомили. І на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, і от на день з цього відео, да, підготовки, нічого в нас не змінилось. Т Ц К за кордон повістки не надсилає. Тобто, якщо ви законно, легально перебуваєте за кордоном, повідомляєте Т Ц К свою адресу, ту, що за кордоном через Резерв Плюс, то якщо вас хочуть оповістити, то повинні, ну, по логіці цієї постанови п'ятсот шістдесят, бо поки що змін до неї інших немає, направити повістку саме туди за кордон і тоді на ту адресу, яку ви вказали, і тоді ви будете належним чином повідомлені. Або ви її отримаєте, або ви відмовитесь від її отримання і прийде це поштове сповіщення. Ну, такі ж самі правила, як і е, тут на території України будуть діяти. Ну, як я і перерахував їх, да, там перелічив. Тому на сьогоднішній день, якщо ви перебуваєте за кордоном, ви повідомляєте цю адресу. Якщо вам надійшла повістка на території України тут, і вас повідомили там рідні, близькі, там, можливо, хтось проживає за цією адресою в тому будинку, в тій квартирі, яка зазначена у вас в задеклароване, зареєстроване місце проживання, і побачили, що якесь повідомлення надійшло від Т Ц К, то вам необхідно сповістити Т Ц К, що ви на сьогоднішній день перебуваєте на законних підставах за кордоном, це підтверджується таким-то, таким-то документом, обов'язково долучіть цей документ. Т Ц К може перевірити цю інформацію за тією ж допомогою трембіти. Вони можуть отримати від прикордонників інформацію, коли ви перетинали державний кордон. Тому ви зі своєї сторони все одно повідомляєте цю ситуацію, їм розписуєте, що повідомляли адресу і на сьогоднішній день перебуваєте за кордоном і просите це врахувати під час ведення мобілізаційного обліку. Єдине питання, що Можливо, будуть якісь там адміністративні стягнення щодо несвоєчасного повідомлення про зміну адресу. Таке вже в досвіді маю і таке вже траплялось з моїми клієнтами. Тобто, ну, в нас там є обов'язок повідомляти Т Ц К та С П про зміну своїх персональних даних, в тому числі зміну адреси проживання. Якщо ви перемістились і повідомили своєчасно Т Ц К та С П про зміну адреси проживання, то питань, звісно, до вас не буде. Якщо не повідомили і вже коли надійшла повістка там до вас додому, і ви про це повідомляєте, а до цього не повідомляли, то, звісно, можуть бути питання. Але це вже інша історія, це вже питання до іншого відео і до штрафів Т Ц К, які ми в цьому відео не розбираємо. Тобто, якщо коротенько підсумувати всі ці питання, в підсумку в нас наступне. Якщо ви перетнули кордон, зареєструвалися в цьому Резерв Плюс, повідомили, уточнили свої облікові дані, своєчасно повідомили адресу, то Т Ц К до вас питань, ну, практично не повинно мати. Якщо воно має питання, надсилає повістку на адресу задекларованого місця проживання тут на території України, то обов'язково письмово повідомте їм про те, що на сьогоднішній день перебуваєте легально за кордоном і з цих поважних причин не можете з'явитися за цією повісткою, і надайте копії документів про те, що ви перебуваєте за кордоном. І, звісно, зверніть їх увагу, що ваша адреса за кордоном була уточнена і повідомлені ви можете бути належним чином тільки на ту адресу, яка у вас уточнена в Резерв Плюс. З цього питання в мене все. Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Якщо будете вважати це відео корисним, поділіться зі своїми знайомими. Звісно, підписуйтесь на канал і на Telegram-канал. Тут ку ар-код бачите, просто скануйте і перейдете вже на канал, і будете там слідкувати за тим, як я викладаю новини законодавства, огляди та інші події, що стосуються законів і права. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.